Сьогодні у нас на огляді Prado, Land Cruiser Prado 2014 року. Це у нас Європа у рідній фарбі, потужний 4.0 бензиновий двигун з газовим обладнанням. Тут 279 тисяч пробігу, він повнопривідний. Із комплектації тут передні, задні парктроніки, камера заднього виду, кожа, рожа і все, що треба, все тут є. І давайте я вам це покажу. Повнопривідний позашляховик. Дуже класно підійде для любителів активних подорожей. Тут дуже вмісткий багажник. Це буде дуже зручно для рибалочки, для природи. Ось тут невеличкий нюанс, але його майже не видно. Дуже гарний колір салону, шкіряний. Позаду у ідеальному стані є підлокотник з підстаканниками, розетка 12 вольт, електросклопідйомники, високий кліренс, це буде дуже зручно для активних поїздок. Спереді у нас також у гарному стані салон, великий зручний підлокотник, електрорегулювання сидінь. Тут повний електропакет, центральний замок, блокування вікон, тут регулювання дзеркал, датчик світла, мультируль, автоматична коробка передач, підігріви та обдуви передніх сидінь, допомога при спуску. Також у нас є датчик від угону, клімат-контроль, заводиться авто кнопкою старт-стоп. Працює чітко, без помилок, екранчик працює, музичка працює, є навігація, дуже просторий та комфортний салон. Висока посадочка, це також буде дуже зручно, як для починаючих водіїв, так і для водіїв зі стажем. Це авто ви можете оформити в лізинг та в кредит. Також ви можете скористатися нашою послугою автовикуп або продати власне авто за розумні гроші. Тож за більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто. Ми працюємо кожного дня без вихідних у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18.